Шановні господинки, якщо ви любите готувати вдома бургери з магазинних булочок, то я вам пораджу спекти свої смачні булочки. Знаєте, що туди кладете? Молока даємо, цукру, молочко, щоб тепле було, не гаряче, дріжджів і чуть-чуть борошна від загальної кількості. Всього йде пів кілограма борошна, і дві-три столових ложки розколотили, накрили рушничком і на хвилин двадцять ставимо в сторону, щоб підійшла наша опара. Ось бачите, яка вона вже гарна, пишна, ось яка повітряна. І тепер всипаємо трошки борошна від загальної кількості, одне яйце, шістдесят грамів теплого, негарячого розтопленого вершкового масла і дрібку солі додаємо. І е, додаємо частинами борошно і замішуємо спочатку ложкою, доки це можливо. Коли вже стає потім важко ложкою мішати, тоді перекладаємо на стіл це тісто і домішуємо його. Міситься воно добре, легко. І такі булочки дуже швидко готуються. Так що не лінуйтесь, готуйте свої домашні булочки для бургерів. Дуже прошу вас, підписуйтесь, хто не підписався на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримайте мій канал, я вам буду дуже і дуже вдячна. Щоб не пропускати нові відео, натискайте на дзвіночок. Ось так на столі я десь місила хвилин п'ять, не більше. Виходить ось таке м'яке, дуже гарне тісто.
Тоді беремо миску, мастимо її олією, кладемо наше тісто, зверху теж я трошки олії його помазала. І накриваю рушничком і ставлю для того, щоб воно підійшло десь на годину часу. Через годину наше тісто ось як піднялося, бачите. Воно таке повітряне, гарне, хочеться з ним працювати. Роблю з нього ковбаску, яку ділю навпіл, потім кожну частинку ще раз навпіл і так на вісім частинок поділила я наше тісто. І з кожної частинки роблю ось таку кульку, все підгинаю під низ, і виходить така гарна рівнесенька кулька, і кладу на бритванку. Ось в мене вийшло вісім таких булочок. Накриваю ще на хвилин двадцять, хай вони піднімуться. Ось бачите, як вони підросли. Тепер змащую яйцем і посипаю кунжутом. Духовка вже нагрівається до ста вісімдесяти градусів і печуться вони хвилин п'ятнадцять десь. Залежно в кого яка духовка. Ось в мене вже готові булочки, але вони ще гарячі. Треба їх з бритванки зняти на решітку, щоб вони остили. М'ягесенькі, тільки ще гарячі, різати ще не можна. Ось вони остили вже і показую м'ягесенькі булочки. Зараз вам розріжу, покажу, які вони всередині. Ось гарні такі повітряні, дуже добрі булочки свої. І тоді вже готуєте бургери. Дякую за увагу!